Для того, щоб не було у нас сумнівів, для того, щоб наша українська позиція, наші інтереси працювали і враховувались партнерами, потрібна постійний і діалог, і співпраця, і взаємодія з Білим домом, з Державним департаментом США та з президентом США Трампом. Ну такі вони. Ну так само я ж попереджав ще до виборів у них, що прийде команда яструбів. Ну а яструби діють. Знаєте, вигризають своє і не чекають, і не сумніваються. Помиляються вони, ну звичайно помиляються. Глобально вони зараз роблять, ну, нечувані раніше речі. Ну, в всякому разі, століття вже так ніхто не робив. Роблять. Але ж це означає тільки одне, що маємо справу з іншою адміністрацією, більш рішучою. А де ми, де наші представники, де наші яструби, якщо у нас немає їх, з знанням тільки англійської мови, мають бути в Вашингтоні і працювати, і постійно висловлювати свою позицію.
Тобто ці жорсткі заяви зі Сполучених Штатів – це наше недопрацювання, ви про це хочете сказати?
Ні, не зовсім недопрацювання. Це взагалі відсутність постійного контакту і постійної роботи на найвищому рівні, на можливо високому рівні. Добре, на найвищий рівень будемо вважати, що все ж таки непростий пан Трамп для того, щоб, особливо після овального кабінету, для того, щоб з ним потім вдруге, втретє сідати і переконувати або сперечатися. Ну добре, але є другий, третій рівень його оточення, його адміністрації, його державного секретаря і або державного департаменту. З ними можна і треба працювати. І це неминуче. І чим більше ми зволікаємо, або українська влада, з тим, щоб вийти на такі контакти, тим більше буде таких непорозумінь.